Колишня найкраща подруга Кассі Вентури Керрі Морган. І ось її свідчення були одними із найцікавіших, але найжахливіших, як і все в цьому суді.
Мгм.
Вони, по-перше, дуже рано, дуже б-, дуже давно були подругами, ще до знайомства з Diddy, з дві тисячі першого року вони товаришували, і їхня дружба закінчилась у вісімнадцятому році, після того, як Diddy напав на Керрі Морган, а Кассі, ну, типу, не заступилася за неї. Да. Перш ніж Кассі почала зустрічатися з Diddy, а її подруга Керрі повідомила суду, що вона не вживала багато алкоголю чи незаконних речовин. Коли її подруга вперше почала зустрічатися з Diddy, Керрі Морган сказала, що бачила, як Diddy кілька разів нападав на Кассі, і да, декілька разів під час поїздки Ямайку, про неї ми поговоримо. І під час того славнозвісного нападу в готелі шістнадцятого року Керрі Морган перебувала в квартирі Кассі, і коли Кассі повернулася з цього готелю, після того, як її Diddy побив, то камери, ем, спостереження зафіксували, що Кассі повернулася з підбитим оком, і через хвилин тридцять, за словами її подруги, а, Diddy почав гатити у двері квартири молотком. Тобто він після цього інциденту в готелі приїхав ще за Кассі там через деякий час із молотком.
Жесть.
І Керрі Морган каже, я була налякана, і х-, при цьому Кассі виглядала ж дуже збайдужілою, ніби їй було все одно, н-, навіть якби Комс її вбив. Про поїздку на Ямайку. Це найжахливіше. І я просто думаю собі, а чому Кассі, наприклад, це не згадала? Знаєш, типу, тут просто такі яскраві речі.
Мгм.
А, Керрі Морган розповіла, що під час відпочинку на Ямайці вона бачила, як Комс тягнув Кассі за волосся по коридору довжиною п'ятдесят ярдів, бо вона була занадто довго у ванній. Я просто вирви в мене один волосок і буду волати, як я не знаю хто. Тягнути п'ятдесят ярдів за волосся.
Капець.
А вона каже, Керрі, у нього були перепади настрою, іноді він був збуджений, іноді роздратований. Вона розповіла, що він неодноразово бив, штовхав, е, Кесі, е, і після того, як він її протягнув, а Ка-, Кассі від нього втекла, і вона сховалась під сходами сусіднього будинку на двадцять-тридцять хвилин разом із Керрі Морган, і вони просто шепотілися, бо вони чули, як Diddy і його помічники їх шукають. Я не знала, що робити, просто хотіла залишитися там, поки всі не заспокояться, і після цього лише вони повернулись. Ну, типу, вони просто втекли і сховались разом десь під сходами. Інший жахливий інцидент стався також, ну, під час поїздки на Ямайку. А Кесі пішла у ванну в готельному люксі, і Diddy почав... О, боже, тут щось воно пере... переплутано наче. А, sorry, я трохи переплутала. За історія про п'ятдесят ярдів, вона не відноситься до того, як вони сховалися, то просто сховалася в один раз, коли Diddy просто штовхнув чи побив Кассі, а саме коли він її